Вітаю вас! Мова – це наша національна ознака. В мові наша культура, сутність нашої свідомості. Іван Огієнко. Багатьох цікавить питання, як пишуться назви сайтів: інтернет, або Google, або Instagram. Пропоную запам'ятати декілька правил. Перше. Відповідно до нової редакції українського правопису, назви сайтів пишуться з маленької літери. Наприклад, Facebook, Instagram, Google. Але якщо назва сайту чи мережі вживається з родовим словом, тоді ми її пишемо з великої букви в лапках. Мережа Facebook, енциклопедія Вікіпедія, застосунок Viber. Друге правило. За аналогією слово «інтернет» пишеться з маленької літери, а з родовим словом «мережа» з великої в лапках. Мережа «Інтернет». Третє правило, яке варто знати, слово «інтернет» у складних словах ми пишемо з дефісом: інтернет-видання, інтернет-магазин, інтернет-послуга, а при відмінюванні змінюється лише друга частина. Інтернет-магазину чи інтернет-послугою скористатися. Четверте правило. При відмінюванні назв сайтів і мереж у родовому відмінку пишеться закінчення «а» Фейсбука, Ютуба. І наостанок. Слово «онлайн» пишеться разом. Ось і все. Дбаймо про правильність свого письма і мовлення.